Номер дев'ятсот тринадцять. чотирнадцять гривень вісімдесят копійок треба поділити на сорок. Одна гривня у нас дорівнює сто копійок. Значить, чотирнадцять гривень вісімдесят копійок. Якщо перевести в гривні, чотирнадцять гривень множимо на сто, це буде тисяча чотириста і вісімдесят, це буде тисяча чотириста вісімдесят копійок. Тепер ділимо тисяча чотириста вісімдесят поділити на сорок. Тут нулик закриваємо і тут нулик закриваємо і ділимо сто сорок вісім на чотири. Від цього значення частка не змінюється. Скільки в нас буде чисел, цифр в частці? один не ділиться, чотирнадцять ділиться, це одне число, і вісім це друге число, два числа. чотирнадцять поділити на чотири візьмемо по три. три помножити на чотири буде дванадцять. чотирнадцять мінус дванадцять буде два. Зносимо вісім. двадцять вісім поділити на чотири буде сім. сім помножити на чотири буде двадцять вісім. двадцять вісім мінус двадцять вісім буде нуль. Відповідь тридцять сім копійок. Друге. Тепер те саме чотирнадцять гривень вісімдесят копійок ми ділимо на сорок копійок. В першому ми ділили просто на число сорок, тому в відповіді отримали копійки. А тепер ми ділимо копійки на копійки, в результаті ми отримуємо просто число тридцять сім. Наступне тридцять метрів, вісімдесят сантиметрів поділити на сорок дорівнює. Так, в одному метрі сто сантиметрів. Значить, тридцять метрів вісімдесят сантиметрів. Це буде тридцять множимо на сто, три тисячі метрів, три тисячі вісімдесят, три тисячі вісімдесят сантиметрів. Тепер ділимо три тисячі вісімдесят ділимо на сорок. Знову нулики можемо прибрати. триста вісім ділимо на чотири. Тут буде три не поділиться на чотири, тридцять поділиться, це перше число, і вісім друге число. Дві цифри в частці, тридцять поділити на вісім буде, ой, на чотири буде сім, сім помножити на чотири – двадцять вісім. тридцять мінус двадцять вісім буде два, вісім зносимо, двадцять вісім поділити на чотири буде сім, сім помножити на чотири – двадцять вісім. двадцять вісім мінус двадцять вісім буде нуль. Ми отримали число сімдесят сім сантиметрів, тому що ділили просто на число. Наступне п'ять тонн шістдесят кілограмів помножити на п'ятдесят дорівнює. Одна тонна у нас дорівнює тисячі кілограмів. п'ять тонн – це п'ять тисяч кілограмів. І ще шістдесят, значить п'ять тонн. шістдесят кілограмів дорівнює п'ять тисяч шістдесят кілограмів. п'ять тисяч шістдесят ми множимо на п'ятдесят. Нулики під нуликами записуємо і множимо. шість на п'ять буде тридцять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять. І ще зносимо один, два нулі, буде двісті п'ятдесят три тисячі кілограми. Якщо це перевести в тонни, то це буде двісті п'ятдесят три тонни, бо треба поділити на тисячу, бо в одній тонні тисяча кілограмів. І вийде у нас двісті п'ятдесят три тонни. Наступне. дев'ять метрів шістдесят чотири міліметри. дев'ять метрів шістдесят чотири міліметри помножити на двадцять. Дорівнює. Так. один метр у нас дорівнює тисячі міліметрів. Тому дев'ять метрів це дев'ять тисяч шістдесят чотири. дев'ять тисяч шістдесят чотири міліметри. дев'ять метрів шістдесят чотири міліметри у нас дорівнює дев'ять тисяч шістдесят чотири міліметри. Тепер ми це число дев'ять тисяч шістдесят чотири множимо на двадцять.
чотири помножити на два – вісім, шість помножити на два – дванадцять, дев'ять помножити на два – вісімнадцять. І ще нулик. У нас вийшло сто вісімдесят одна тисяча двісті вісімдесят міліметрів. І якщо це поділити на тисячу, у нас вийде сто вісімдесят один метр двісті вісімдесят міліметрів. Так, наступне дванадцять тонн сімсот двадцять кілограмів. дванадцять тонн сімсот двадцять кілограмів поділити на вісімдесят. Знову одна тонна у нас дорівнює тисячу кілограмів, а дванадцять тонн сімсот двадцять кілограмів це буде дванадцять тисяч сімсот двадцять кілограмів. Ділимо це число. дванадцять тисяч сімсот двадцять ділимо на вісімдесят. Так. один не ділиться, два не можна поділити на вісімдесят. Перше число, яке можемо ділити на вісімдесят, це сто двадцять сім. Це перша цифра. Далі двійка, друга цифра і нулик три. Три цифри буде в частці. сто двадцять сім поділити на вісімдесят, візьмемо один. сто двадцять сім мінус вісімдесят буде сім мінус нуль, сім, дванадцять мінус вісім, чотири. Зносимо двійку. чотириста сімдесят два поділити на вісімдесят, візьмемо п'ять. п'ять на нуль, нуль і п'ять на вісім – сорок. Тут два буде, тут сім, чотири мінус чотири, нуль. Зносимо останній нулик. сімсот двадцять на вісімдесят буде дев'ять. дев'ять помножити на нуль, нуль, дев'ять помножити на вісім, сімдесят два. сімсот двадцять мінус сімсот двадцять буде нуль. Значить, відповідь сто п'ятдесят дев'ять кілограмів. Дорівнює сто п'ятдесят дев'ять кілограмів.